Софія, в чому зараз твоя сила, твоя, моя, наша? Вау, королева мечів! А, ну, знаєте, мабуть, ми будемо в такому, а, ну, хтось нас, хтось нас може розізлити, да? Тому що тут королева мечів — це така, знаєте, зла жінка, котра може от усім принести збитки. І не дай Боже, щось там стосується її там е, близьких, да, її там роботи, наприклад, ще чогось. Тобто, можливо, ми зустрінемось з такою жінкою, можливо, це будуть наші такі енергії. От, а ще дивіться, жіночки, будьте уважні, можливо, тут будуть е, жіночі хвороби. Для когось може відігратися навіть вдівство, да, тому що тут є загострення якоїсь все ж таки ситуації. От, е, ну і будьте, знаєте, обережні там з подругами, тому що все ж таки може бути якась зрада, е, жалоба. От, ну а якщо ви чоловік, то ну, вам краще е, подалі триматися від такої пані, тому що буде сум.